На реальних подіях в Івано-Франківську відбувся безкоштовний прем'єрний показ українського фільму «Моя війна». В основі розповіді та особисті історії бійців батальйону «Свобода». Один з епізодів про Сидоровичі – село на Київщині з населенням трохи більше, ніж 300 осіб. Його жителі в перші дні війни зіткнулися зі звірствами окупантів.
Ми ще коли виїжджали, ми попали в комендантську годину. Уїхали русські, ми зупинилися.
Ужас. Що вони зробили з мого будинку?
Бійці батальйону «Свобода» серед тих, хто звільняли Київську область. Комбат Петро Кузик каже, наслідки жахіть, які тоді творили окупанти, бачив на власні очі.
Коли ми звільняли українські міста і українські села по Київщині, це акти геноциду, я кажу без перебільшення, звірства, гвалтування, мародерство, вбивства жінок, дітей, чоловіків без зброї, літніх людей, цілими сім'ями знищували. Це говорить про те, що до нас прийшов ворог не політично вмотивований, до нас прийшли здеградовані мразі, завдання яких знищити, залякати, забити українську націю.
Епізод «Артист» відображає історію бійця з таким позивним. До 24 лютого він був актором театру. Напередодні повномасштабного вторгнення готувався до п'єси, в якій мав зіграти роль командира батальйону «Свобода». Однак війна змінила життя Володимира Ращука назавжди. Вперше йому довелося взяти до рук зброю і вже в реальності стати військовим, під керівництвом комбата, якого мав зіграти.
Я ніколи не думав, що мені доведеться вбивати, я ніколи не думав, що мені доведеться бачити те, що я бачив, і моє життя за цей рік повністю перевернулося. Чесно, це донька спровокувала, вона не хотіла виїжджати на початку війни, але мій аргумент був один, той, який ми їй сказали, що доця, хтось має передати правду наступним поколінням. І от саме те, що ми вкладали в цей фільм, це та правда, яка зафіксована, і щоб люди знали, хто є ворог, щоб люди знали, де є зло, і щоб знали, через що проходить кожний хлопець, який знаходиться там.
Зйомка епізоду «Артист» відбулася усього за один день. Загалом для фільму записали близько 14 годин інтерв'ю, розповідає продюсер проєкту Олег Щербина. Це не перший його документальний проєкт, однак, зізнається, багато моментів довелося пом'якшувати або ж взагалі не показувати.
Ми деякі речі не розказували про Сидоровичі, тому що те, що росіяни творять в окупованих селах, звичайних селах, це справді страшно. І найголовніше, Це те, що це не журналісти розказують, це люди розказують, які пережили ці історії, і вони впряму свідчать, що це є контрольована політика. Всі накази про звірства рядові отримують від російських офіцерів. Всі.
Разом з франківцями прем'єру побачив міський голова Руслан Марцінків. Він передав бійцям батальйону «Свобода» 200 тисяч гривень, зібраних завдяки небайдужим містянам.
Ми дуже вдячні, що сьогодні ми маємо можливість подивитися цей фільм. І ще дуже важливо кожну миттєвість записувати і передавати наступним поколінням. Бо кожна година, кожен день може бути останній. Тому дуже важливо, щоб ці миттєвості через фільми, через різні інтерв'ю були.
Одразу після прем'єри бійці повернулися на свої позиції захищати Україну. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.